Я зловив собі, що я не дозволяю собі, начебто, просто так вийти із якогось негативного досвіду, типу вийти зі страху. Що в мене є страх залишити страхи. Типу, мені потрібне якесь логічне пояснення, щоб воно має бути якось зрозуміло, логічно, наче виконати якусь роботу, що я маю до цього дійти і так далі. Хоча, здавалось би, ось усвідомлення того, що можна просто вийти з цього, сказати, все, досить мені цього досвіду. Ні, я якось будую всякі лабіринти, шукаю пояснення логічні і так далі, і так далі. Тобто продовжується гра ума. І усвідомив просто, що це може тривати безкінечно. Просто мені наразі умовно подобається така гра. Подобається шукати вихід із складних ситуацій, із тяжкого досвіду. І це, якщо по аналогії, це типу ти граєш в якусь складну гру. Тобі вже настільки тяжко, що ти вже просто бачиш, ну немає виходу нормального. Да, можна побудувати ще якусь конструкцію, але вона якби це не вихід, це просто гра. Це гра в конструкції. <laughs> Все складніше і складніше. І ти думаєш, ну все, от нарешті ця конструкція якби позбавить мене якихось там тяжких станів. І тут буквально щось таке стається, воно все змітається, ментальні всі ці <laughs> нагромождення. І все спочатку. Типу, все, типу, то попередня якби конструкція, вона вже не тримається, давай спочатку. Це дуже <laughs> втомлює. Але для аналогії це все типу, що можна просто встати, там, вимкнути цю гру. Як встати за комп'ютера. Типу, граєш, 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 тяжка гра, щось не вдається пройти якийсь рівень, та-та-та. Ти просто вимикаєш, встаєш і йдеш там пити чай. Але его каже, ти хочеш, я хочу пройти цей рівень, хочу знайти конструкцію, я хочу перемогти систему. Клас. Один момент. Один такий коротенький момент, що система побудована саме для того, щоб проходити рівні. Тільки для цього. Просто щоб отримати задоволення від гри, а не від якихось досягнень. Досягнення – це як приманка для ума, для его. Типу, вау, я досягнув.
І, відповідно, як недосягнення якогось рівня, проходження якогось рівня, це якби така антимотивація для ума. Типу, о, лузер, ти не зміг там щось там пройти цей рівень. А зрештою, для гравця, який грає, це дуже, дуже така гра умовна. Так, его це все відчуває, однак гравець просто може встати і вимкнути комп'ютер. Або просто вимкнути іншу гру. Якщо бачить, що в цю він вже награвся, і що це просто цикл за циклом, цикл за циклом, просто рівні гри. І марно шукати, що всередині гри знайдеться якась така конструкція, яка сама із цієї гри, скажімо так, вимкне комп'ютер і скаже: ну все, гра каже, я перемогла комп'ютер. Там, або я його так перезавантажила, що він глюкнув і вимкнувся. І взагалі система, матриця згоріла. В чому сенс? Абсурд. Ну абсурд. Гра створена, і комп'ютер <laughs> транслює цю гру, як надає ресурси, живить всі ці коди, потоки, тільки для того, щоб всі грали. А тут якась, умовно, персонажі гри, умовно, прийшли до якогось такого установки, що потрібно зламати комп'ютер. Ну, очевидно, видать, гра настільки їм не подобається, що вони вже вирішили якби на комп'ютер спихнути всі провину за те, що така гра погана. Ну, але це такий вибір гри. Вибір гравця у цій грі. Коли він не розуміє, що він грає. І він вибрав грати таку тяжку гру, такий тяжкий рівень. І тут питання навіть не в рівнях, а просто в сценаріях. Просто такий тяжкий сценарій. Якщо вже настільки тяжко, можна просто дозволити собі вимкнути комп'ютер і відпочити.